У сучасному світі виникають питання щодо реєстрації домашніх тварин. А що з цього приводу думають бродівчани? Ходімо, запитаємо. Потрібно реєструвати домашніх улюбленців?
Потрібно.
А які особливості такого плюси?
Які плюси?
Так, такого.
Ну, хоч будуть знати, чиї, чиї то собаки бігають десь на вулиці. І не, бажано, щоб якісь мали це, во, е, в вухах е, так, чіпи, так, ну і щоб пізнавати, чий то собака.
Чіпи, так,
Я знаю, ну то треба дивитися, як людина одна любить тварину, а друга не любить тварину. То все залежить від того, хто як буде ставитися. А так фактично, я би не знаю, то, то таке питання, що кожен має вирішити сам.
Як би ви вирішили, якби мали тваринку?
Якби любили тварину?
Та в мене є тварини, але я їх не реєструю. Для чого? <laughs> Якби вона була в мене домашня хіба що, а так вона двірська, то...
А, дворова тварина.
Так.
Ага, ну. А якщо мова йде про домашніх, наприклад?
Я кажу, то все на як люди ставляться.
Та я фіга його.
Потрібно.
Взагалі за, за кордоном вже реєструють.
А в Бродах, наприклад?
Я не знаю, ми не маємо. Ми не маємо тваринок.
Немає. Ну, я думаю, що треба.
Взагалі треба.
Ну.
І треба, і треба ходити з тими кульочками збирати.
Щоб не, не, ну, не ходили, мы не наступали, не оступались.
всюди. Ну, бо всюди, як ідеш, раз і встапи. Встанеш і все. Дуже неприємно.
А переваги ще плюс?
Які переваги, наприклад?
ну, Буде ця тваринка здорова, можна
А, ну і лікувати можна.
Ну, я розумію, що на всіх тваринок заводять паспорти, і там реєструють, і там карточки різні, все. Має бути так. Якщо ми йдемо в цивілізацію, то має бути як цивілізація. Все.
Потрібно, але ми спішимо.
Звичайно, що потрібно, а як же ж?
А плюси які?
Діло в тому, що ми живемо на поверсі, <laughs> нема часу.
Пікінеса, е, білий майже, е, і чотирьохколірну кицю.
А які кольори?
Сірий, чорний, рижий і білий. Туди біла, а спинка вся.
А ще скажіть, будь ласка, за що ви любите своїх домашніх улюбленців? Чим вони вам так приносять?
Вон, ну, ну, ну як сказати, воно миліше, як людина. Воно миліше. То, собака, то є не, не його не продасиш. То.
Як друг людини. Так?
Та, та, то взагалі, то, то взагалі.
Треба.
А плюси? Чому?
Плюси, тому що, по крайній мірі, буде менше без, бездомних тоді. Як будуть знати, де чия собака втекла, чи кіт.
Потрібно.
А які плюси такі? Чому?
Ну і повинна реєструвати, повинна допомога бути ветеранська, якась скидка трошки для тих тварин, бо господар що він взяв, купив, і це, а не знає, що всередині. Тут треба все, так що дуже добре, що мають люди і беруть.
Якщо десь їхати за кордон там з тією тваринкою, то обов'язково. Якщо вдома в селі тримати, то не обов'язково.
Реєструвати?
Так, документи відповідні, так як...
Ну, якщо вийти за кордон або то, в принципі, треба.
Просто, а плюси? Чим добре ця реєстрація?
Я навіть не знаю, просто собаки немає. Маю, типу, але воно таке.
Можеш знати, де твоя собака, чи хвора, чи здорова.
Ну там, знати, що вона привита, ну, ходити на прививки, там її прививати.
Ну, не обов'язково.
Ну а як же? Обов'язково.
А плюси такого?
Про що?
Такої, такої реєстрації плюси. Чим добре?
Які плюси?
Ну, чим добре, що буде в
Реєстрація.
А що вони реєстровані? Значить, хтось за ними доглядає, хтось їх пильнує, хтось там щось роблять, що то не є дикі, що то може, як принаймні вкусі, то значить вони вакциновані, якщо вони реєструють.
Не знаю, ми не маємо. Маємо тільки собачку одного. Не знаю.
Документи відповідні, чіпи таке.
Ну, я думаю, що потрібно.
Так, маєте домашні?
Я, я радію, сонце мені засвітило, голуби годую. Ну, навіть не знаю, як сказати.
Ну, щоб чіпи на вухах були.
Ну, думаю, так. Для санітарного стану, я думаю, так. А як воно є?
Та не знаю, потрібно вроді.
Плюси такого реєстрування?
Так само.
Чим добре?
Ну, суд тварин треба любити, не вбивати, уважати їх. Ну, щоб ніхто їх не нищив. Ну і їх тоді реєструвати.
Я думаю, що ні, нема потреби.
Нема, нема.
Нема.
Я в селі, але вже їх і не маю. Ні, ні.
Чи потрібно реєструвати домашніх улюбленців?
Обов'язково.
А які плюси такої реєстрації?
Як мають на увазі?
Ну, чим добре?
Ну, щоб часом чи захворіє, чи прививки робити, все. І бо я маю двоє, то я...
Не знаю, бо я не маю таких тваринок.
Та, звісно, що треба.
А чому?
Я що знаю. Тварина то є тварина, та як людина просто. Те саме.
Я думаю, що потрібно.
А особливості такі плюси в тому?
Ну, плюси в тому, що то є домашня тваринка, що вона не приблудна, що вона привита, що вона не покусає, а навіть якщо легенько вкусить, то <laughs> буде безпечно.
Більшість із опитаних вирішили реєструвати домашніх улюбленців. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.